Дійсно свято. Це перше свято в нашій державі, коли ми можемо визначати День добровольця. Саме тих хлопців, які віддають своє життя і виборюють наш суверенітет, яким нічого не залишається, тому що військові отримують зарплатню, інші хлопці, які воюють, вони теж отримують зарплатню. Доброволець не має нічого, окрім свого духа, волі і рідної землі у серці і душі. Багато хто з хлопців доєдналися до нас, багато ще хто приходить, багато хто пішов. У кожного свої погляди, своє порозуміння. Але у нас єдина держава, у нас єдина країна, у нас єдина нація. Я всіх хочу закликати до того, щоб ми об'єдналися сьогодні. І наша мудрість, яка сьогодні нині в нас є, нікому не дала зруйнувати нашу державу, зруйнувати нашу країну і знищити наші погляди, які вже багато років ми виборюємо, будує українську соборну самостійну державу. Сьогодні важко. Тому ми святкуємо це перший день. І я особисто хочу ще раз подякувати всім волонтерам, які допомагали і допомагають сьогодні нам. Я хочу подякувати всім сім'ям, які не залишились байдужими і надають допомогу сьогодні. Я хочу подякувати кожному серцю, кожному хлопцю і кожній матері і батьку кожного хлопця, який відверто пішов на свідому смерть заради того, щоб ми сьогодні жили. Я вдячний вам за це. Сьогодні саме той день, коли я хочу звернутися до обласної ради з пропозицією, щоб в кожному місті, в кожному районі разом з державним прапором був піднятий прапор добровольчого руху. Підтримуєте, брати?
Слава нації!
Смерть ворогам! Тому ще хочу сказати, ми від державної позиції запропонували багато напрямків, згідно яких ми будемо підтримувати добровольців, підтримувати воїнів АТО, родини, всі не залишаться поза нашою увагою. Всім надамо допомогу. Тому звертайтесь до мене і чуйте, влада сьогодні разом з народом. Влада разом з народом. І ще раз наголошую, в Миколаївській області влада разом з народом. Зі святом! Слава Україні!
Героям слава!